Потрібна підтримка авіації.
Багато українців зрозуміли, що таке війна двадцять четвертого лютого. Проте є ті, які героїчно захищають нас та наше майбутнє, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року. Ці події змінили наше життя на до та після, та змінили наше усвідомлення в багатьох сферах. Українські режисери почали висвітлювати нашу боротьбу у фільмах та серіалах. «Мирний двадцять один» – це українська воєнна екшн-драма, фільм про честь і сміливість, про довіру та боротьбу. Події розгортаються влітку чотирнадцятого року у Луганську. Багато хто з українців тоді не усвідомлював, що Росія почала воєнний конфлікт, дехто навіть не приховував свого бажання бути в російському світі. Проте були й ті, хто стояв до останнього та ставив усе, щоб відстояти свої кордони. Коли сепаратисти відкрито почали погрожувати та ставити свої умови, то командир Луганського прикордонного загону Сергій Дейнеко прийняв рішення тримати оборону. Фільм розповідає про спротив луганських прикордонників у перші дні війни. Прем'єра мала відбутися у травні двадцять другого року, однак повномасштабне вторгнення змінило плани. На сьогоднішній день більшість із тих, про кого йдеться у стрічці, захищають Україну зі зброєю в руках. Для актора Павла Лі робота у цьому проєкті стала останньою в житті. Він загинув шостого березня у Ірпіні. Проте цей фільм трішки ідеалізований, у деяких моментах, можливо, й фантастичний. Насправді на фронті не може все так добре складатися, як у фільмі, але не забуваємо, що він вселяє віру в нашу перемогу, тому нам потрібні такі фільми. Режисер фільму сказав, якщо в декількох словах, цей фільм про довіру, про те, що довіра є однією із фундаментальних цінностей в житті кожної людини. Довіра в родині, довіра поміж сусідів, довіра поміж друзів, власне, довіра держави до своїх громадян і громадян до держави. Цей фільм надзвичайно сильний. Він залишить величезний слід та змінить ваше бачення про гарячі точки. Він доведе, що люди з Луганську такі ж патріоти України, як і усі інші. Фільм «Мирний двадцять один» – це дуже цікава історія, яка показує роботу прикордонників та вшановує усіх, хто боронить нашу державу. Як і під час прокату «Кіборгів», творці стрічки «Мирний двадцять один» вирішили підтримати українських бійців та е, співпраці з фондом «Повернись живим» донатять десять гривень з кожного купленого квитка на проєкт «Довгі руки Т Р О».
Еще понимаешь, что через неделю будем у вас под Харьковом.
Если широко шагать, можно и штаны порвать.
Якщо «Мирний двадцять один» привернув вашу увагу, а я впевнена, що це сто відсотків, можете переглянути фільми про боротьбу за нашу незалежність, за нашу свободу та за наше світле майбутнє. Перелік я залишу на екрані.
Ходить повітрям утомлений якір, значить, межу між зимою і літом. Човен рибальський кидає якір, ніби пакетик із чаєм літом. Рання пора безнадійно впертих, Пора вертань, пора продовжень. Ось капітан розглядає берег, наче газету старих оголошень. Скільки вивчати води зимові, як прочитати знаки.